Доброго дня! Сьогодні у нас 1 листопада. Давайте розглянемо таке питання: зустріч лідерів США та Китаю Джо Байдена і Сі Цзіньпіна. Ця зустріч може відбутися в листопаді на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у Сан-Франциско, тобто в Америці. Чи відбудеться, запитаємо по окремим питанням, чи відбудеться зустріч глави США та Китаю в листопаді 23 рік? Чи відбудеться ця зустріч на Азійсько-Тихоокеанському форумі в Сан-Франциско? Чи відбудеться зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна в листопаді 23 рік? Так, королева монет, карта роботи і таємниця. Ну, в принципі, планується, проводиться робота, але це все ще таємно. Бачите, карта жриці, тайна. Чи буде зустріч? Очікування, 10 мечів і двійка кубків. Так, буде зустріч чи ні в листопаді? Ну, тут бачите, які карти падають? Диявол та повішений. Сильна агресія між цими країнами. Бачите, королева мечів, війна. До речі, карта диявола вказує на те, що Росія не хоче цієї зустрічі. Вона просто не хоче і буде робити для цього все, щоб цієї зустрічі не відбулося. Так, я таки не зрозуміла, чи буде зустріч Байдена та Сі Цзіньпіна в листопаді. Чи буде ця зустріч? Ну, буде. Зірка. Розумієте, тут двоякий ответ. Планують, хотять, жриця, тайна ще на 100%, ось сказати, що ця зустріч буде в листопаді, не можу сказати. Тому що диявол робить все для того, щоб не було цієї зустрічі. І ще дуже накальона обстановка між цими лідерами. Бачите, тут 10 мечів падає на зустріч. Карта очікування. Ну, тобто, ще все на 100% не вирішено. Але все ж таки випав туз пентаклі. Думаю, що все ж таки повинна відбутися ця зустріч. Давайте подивимось. Якщо відбудеться зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіна в листопаді у Сан-Франциско, 23 рік, на що вони на цій зустрічі лідери США та Китаю будуть обговорювати? Що вони там будуть обговорювати? Так.
Будуть обговорювати, бачите, карта дому. Кожен буде обговорювати свою країну і економіку своєї держави. Бачите, щоб укріпити свою державу економічно. Це будуть вони, по-перше, обговорювати. Далі, що вони ще там будуть обговорювати? Перемогу. Домовленості про перемогу. Бачите, їм потрібні якісь домовленості, щоб була вже перемога імператора. Це може відноситись і до Ізраїлю, до речі, і до України. Обсуждать будуть переговори. Бачите, карта перемоги. Що ще вони там будуть обговорювати? Карта України, до речі, карта дурня. Знов, от бачите, Україну, військові дії в Україні, тому що вони там вже йдуть по дурню. Тобто там повний хаос. Що ще будуть обговорювати Джо Байден та Сі Цзіньпін на зустрічі в листопаді? Тут карта, бачите, трійка мечів. Це розчарування, це карта захисту, карта оборони. Ну, дуже в них, ну, і так зрозуміло, що у цих двох держав дуже накалені отношения. Вони будуть оце щось там обсуждати. Ну, в основному економіку будуть обсуждати, плюс ще якісь перемовини задля перемоги. Давайте спитаємо, що отримає Україна? Що отримає Україна від зустрічі Китаю, Сі Цзіньпіна та глави США Джо Байдена в листопаді? Що отримає від цього Україна, від цієї зустрічі? Так, боротьба, боротьба, трійка мечів і король кубків. Ну, бачите, карта Зеленського і трійка мечів. Як то кажуть, Зеленський вже став їм не дуже угодний, тому що бореться, дуже, дуже хоче перемогти. Ось так я скажу. Що Україна отримає від цього? Розчарування. Два шляхи. Україна що отримає від зустрічі? Тяжка ситуація. <clears throat> Якось з допомогою буде важко. Бачите, допомога буде важко йти. Йде розчарування. Що ще отримає Україна від цієї зустрічі?
Знов, бачите, на оборону будуть щось, менше допомоги, я так розумію, буде йти. Карта смерті. Їм потрібно, ось що їм потрібно. Карта смерті, завершення, якнайшвидше, карта швидкості війни. Вони будуть давити на Зеленського, завершити якнайшвидше цю війну. Завершити її перемовинами. Їм не важливо як, але їм потрібен оце перемога, мир. Ну, тобто, йти на перемовини з Путіним. Ось це вони будуть обговорювати і після зустрічі будуть ось на Зеленського, бачите, трійка мечів на оборону, будуть на це давити. Дуже, ну, отак от відповіли мені карти. Подивимося, що воно буде. Але щоб якісь плюси для України від цієї зустрічі, я не бачу. Ми тільки самі зможемо про себе продбати та про свою державу. А всі їхні оці балачки, вони кожен тягне на себе одіяло. Ну, давайте запитаємо про допомогу. Чи буде допомога в листопаді Україні від США? Допомога на війну. Чи буде допомога Україні? Військова допомога. Чи буде в листопаді від США військова допомога Україні? Умеренность, помірність, дурень, п'ять мечів. Ну, що хочу сказати. Допомога, в принципі, буде, але зовсім не те, на що ми розраховуємо. Дурень і розчарування, поразка. Умеренность – це отак от 50 на 50. Допомога Україні в листопаді від США буде. Вони будуть питатися всіми способами уйти від цієї допомоги. Карта мага, йде маніпуляція. Допомога Україні буде. Ну, щось все ж таки буде. Ось карта оборони захисту, ось карта грошей і ось карта України. Все ж таки щось та буде. Але знов не те, на що нам потрібно і на що ми розраховували, і не те, що просив у них наш президент Зеленський. Ось такий розклад. Бажаю всім гарного дня.